Черговий фейк від російських пропагандистів у військово-морських силах спростували інформацію, яку поширюють російські змі, про начебто знищення кораблів та катерів ВМС. Докладніше розпитаємо начальника прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони України Дмитра Плетенчука. Він з нами наживо. Пане Дмитре, вітаю вас. Тож прокоментуйте, будь ласка, вітаю, вітаю, вітаю. про яку атаку йдеться, і звідки така інформація у пропагандистських змі? Це їхня робота, в принципі. Вони минулого тижня роботу на чотири рази взяли, але чомусь жодних доказів досі не надано. Так само це стосується в принципі. Ви знаєте, я взагалі зазвичай не коментую в принципі, російські ЗМІ, так звані, тому що в Росії в принципі не існує ЗМІ. Все, що у них називається цими трьома літерами, це інструмент російської пропаганди, тому що це тоталітарна країна з диктатором. Очолював, який очолює цю так би мовити країну, тому звісно, вони там в своїх пабліках можуть писати що завгодно. Так, а була і сьогодні, і вчора. Скоріше за все, це балістика, але чергове вони б'ють по портовій інфраструктурі. Ну дуже їм заважає, що по перше без них щось відбувається. Ну і по-друге, це типова політика, типова поведінка для так званої Російської Федерації напередодні будь-яких мирних ініціатив. Незалежно від того, бере в них Росія участь не бере. Вони завжди е, посилюють рівень напруги, посилюють, е, ситуацію на фронті е, ускладнюють. Тому в принципі нічого нового в цьому нема. Скажіть, будь ласка, чи досі активно намагаються росіяни створити плацдарм на правому березі Дніпра? Зокрема, йдеться про острів Нестригу, і поясніть нашим глядачам, так стисло, чому він такий для них важливий. Ну, так само, як і нам важливо мати плацдар на лівому березі. Вони чудово розуміють, що їм важливо мати плацдар на правому березі, тому що не стригаться фактично вже острови, які можна віднести якраз до правобережжя. Тобто вони за гирлом річки від них перебувають. Але ці спроби у них успішно не, не завершилися. До речі, спроба така була лише одна минулого тижня, тому що в принципі їм є, є куди прикладати зараз. Свій вектор сили. Це клинки, Якщо ми кажемо про Дніпровський напрямок, і відповідно на Ріхівському напрямку там теж є низка населених пунктів, де вони намагаються закріпитися, але успіху вони відповідно на цьому напрямку не мають. Тим не менш, спроби ці не полишають. Вчора їх було менше ніж напередодні, і по втратам це так само помітно. Позавчора, наприклад, у них було 180 на 80%. Знаєте, як такий е, нездоровий тиск. Ну от 80 це були загиблі позавчора. Вчора була там набагато менше. Тому так тенденція до загострення спостерігається, якщо брати е, глобально, але вчора було трошки менше. Чи є, на ваш погляд, зв'язок між е, тенденцією на загострення атак та самітом миру у Швейцарії, який Україна готує, який наближається? Бо, е, наприклад, президент України Володимир Зеленський каже, що росіяни дуже активізувались на дипломатичному напрямку, намагаються зірвати саміт. А що ви скажете саме про активізацію на військовому плані? Я щойно про це якраз і казав. Що це стала політична традиція для Російської Федерації, так званої, посилювати тиск на лінії фронту. Ви це можете пам'ятати ще з перших мінських домовленостей, що вони робили тоді. Так само ця та ситуація повторювалася, коли були перемовини в Стамбулі. Просто того ж ранку вони знищили ракетою будівлю Миколаївської обласної державної адміністрації, де загинуло 36 людей, і це так само було напередодні перемови. Тоді вони намагалися посилити свою перемовну позицію зараз. Враховуючи те, що цей саміт відбудеться без участі країни-агресорки, вони тим більше занепокоєні цими мирними ініціативами. І звісно, що вся ця ескалація в першу чергу пов'язана саме з цими подіями. Я дякую вам за докладні відповіді, пане Дмитре. З нами наживо був начальник прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдні України Дмитро Платенчук.